Стабільна свіжість розуму, стабільна свіжість свідомості і стабільне зростання — це те, про що мріє кожна людина, яка хоч трошечки поступово починає розуміти, що насправді таке розвиток, хто вона є, що ми не є цим тілом, ми є невід'ємною частинкою Всевишнього, ми є амша, частка. Ти можеш думати, що ти незалежний, це демонічний настрій, я незалежний, насолодження сюди, в тіло, я тіло, ні, ми не тіло, ми душа, варто це згадати. Якщо ти щось таке вже починаєш розуміти, це дуже класно, чіпляйся за це, там радість, там блаженство. Без духовного знання неможливо вийти в гуну благості, а тільки в гуні благості існують знання про істину, а також в гуні благості ти можеш терпіти все. Я не є таким представником гуни благості, але я вже починаю це відчувати. Терпіння дійсно стає більшим. Я вивчаю ці шастри, духовну літературу, терпіння стає більше. І також однією з важливих якостей гуни благості є вдоволення від життя. Тільки в гуні благості воно можливо на довгостроковій перспективі. Так.